Пробач мені, коханий, любий сину, за ніч безсонну на передовій. Пробач мені, моя дитино, за те, що зараз йде запеклий бій. Пробач, що я не врятувала тебе, пташино, ангелочку мій. Пробач за біль, за втому, за образи, пробач за все, соколику ти мій. Пробач, що сльози лью солоні, що ти десь там, що скоро рік новий. Моє серденько облилося кров'ю, кровиночко, журавлику ти мій, пробач, що я не захистила, пробач, що я не вберегла. Пробач, пробач мені, моя дитино, пробач, що зараз йде війна.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, ще мить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я люблю і люблю Україну.
Вона, як і ти, була в мене одна.
Бориспільці попрощалися з бійцем полку «Азов» Степаном Криворученком. Трагедія сталася п'ятого лютого поблизу села Широкіне Новоазовського району. Під час зіткнення з ворожою диверсійною групою боєць Азову загинув. Прощальна хода почалася о дванадцятій годині від будинку на вулиці Лютневій, де проживав чоловік, і закінчилася біля Книшового меморіально-паркового комплексу.
Поховали Степана Криворученка на кладовищі на вулиці Суворова. Степан народився вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у місті Сарни Рівенської області. До моменту анексії проживав у Криму. З перших днів окупації півострова брав активну участь у протистоянні загарбникам, займався волонтерською діяльністю. Потім разом із родиною перебрався до Борисполя. В серпні дві тисячі чотирнадцятого року записався в ряди Нацгвардії, а вже дев'ятнадцятого грудня добровольцем разом із полком «Азов» відправився у зону АТО.
Схилімо низько голови перед їх світлою пам'яттю. Помолимось за спокій їх душ у Царстві Небеснім. Подякуємо родинам за ратний подвиг їх синів, чоловіків, батьків, братів, які пожертвували собою заради нас. Огорнімо їх турботою, увагою, щоб розділити біль непоправної втрати рідних. Не залишаймо їх з бідою наодинці і робімо це не лише у визначні дати, а щодня пам'ятаймо і живих, і тих, хто вже не з нами. Їхні імена, закарбовані в пам'яті вічності, ніколи не вмруть. Хай у наших серцях вони, герої, житимуть вічно.
Мамо, не плач, я повернусь весною.